І вдень, і в ніч, в мороз і в спеку медпрацівник з людьми завжди. В дорогу ближню чи далеку він хворим йде допомогти. Медпрацівник не Бог, людина, але від нього, як від Бога, для зцілення украй потрібна недужим людям допомога. Професія лікаря одна з найдавніших у світі, але і в наш час вона найнеобхідніша. Кожен з нас хоча б раз в житті звертається до лікаря за допомогою та лікуванням, адже навіть на початку життєвого шляху при народженні немовляти з першим, з ким ми зустрічаємось, з лікарем. Зусилля медиків Світловодської центральної районної лікарні, центрів первинної медико-санітарної допомоги та екстреної медичної допомоги і медицини катастроф Світловодської підстанції за номером 3 спрямовані не лише на лікування та підтримання здоров'я людини, а на його розвиток. Щорічно понад 10 тисяч пацієнтів отримують стаціонарне лікування у відділеннях медичних установ міста. Лише за одну робочу зміну поліклініку ЦРЛ відвідують 655 світловодців. І це не лише сухі цифри статистики, це величезний труд чисельного колективу медичних працівників Світловодська. 19 червня країна вітає медиків з професійним святом. Напередодні Дня медичного працівника світловодчани висловлювали слова найщирішої вдячності тим, хто вдень і вночі стоїть на варті нашого здоров'я. У міському палаці культури для них влаштували справжнє свято. У фоє палацу творчі колективи піднімали настрій чудовим виконанням музичних композицій, а медиків пригощали солодощами та шампанським. Концертна зала переповнена. Лунають акорди початку урочистостей. Винуватців свята вітають гості.
Дозвольте від імені <clears throat> міського голови Казарчука Валентина Валентиновича, виконавчого комітету та від себе особисто привітати вас з професійним святом Днем медичного працівника. Щиро вам вклонитися, подякувати вам за нелегку працю, а також в цей день і назавжди побажати вам міцного здоров'я, миру, злагоди, достатку, благополуччя. Всіх вам благ!
Від імені народного депутата України та від себе особисто прийміть слова вдячності за ваші серця, за врятовані життя та повернуте здоров'я мешканців міста та району. Зі свого боку, народний депутат України теж дбає про медицину, і вже в цьому році було залучено кошти на ремонт інфекційного відділення. Тому хочу запевнити і сказати вам, що десь в кінці осені такої дружної компанії, сподіваюся, що ми зустрінемось на його відкритті. І в цей святковий день я хочу побажати вам щастя і добра. І нехай клятва Гіппократа для вас буде не обтяжливою обов'язком, а буде приємною місією.
Від Світловодської районної державної адміністрації, від всіх мешканців Світловодського району я хочу вам подякувати за те все, що ви робите для нас. Хочу вам побажати, щоб всі ті цілі, які ви поставили перед собою, були вами досягнуті, щоб завжди ваша гідна справа була оцінена добре суспільством, без ніяких нарікань і завжди до вас ставились з повагою. Хочу побажати вам і вашій родині добробуту, миру, щастя, щоб все у вас було гарно. Зі святом вас!
З теплими словами до колег звернувся головний лікар Центральної районної лікарні Юрій Котенко.
Дорогі мої колеги! Сьогодні, вкотре ми збираємося в цій прекрасній, вже ставшої нам рідній залі, в переддень професійного свята, для того, щоб ще раз зустрітися із добрими спогадами, подивитись один одному в очі, згадати ті найкращі роки, які віддані такій тяжкій справі, але такій почесній, відповідальній і необхідній для нашого суспільства. Шановні медичні працівники, можна дуже багато говорити за ваші подвиги, за ваше натхнення, за ваше покликання, за ваше милосердя, за все те, що повсякденно і повсякчасно ви робите своїми натрудженими руками, завдячуючи своєму високому професіоналізму. В переддень свята я хочу побажати вам Божого благословіння, адже співпадає наше професійне свято, ви знаєте, з святом Трійці.
Хочу побажати кожній вашій сім'ї затишку, сімейного благополуччя, добра і щастя.
В цей святковий день винуватців свята відзначили грамотами та подяками від народного депутата України Олеся Довгого, Кіровоградської облдержадміністрації, Світловодської міської влади та райдержадміністрації. Слова вдячності за відданість професії лунали і на адресу ветеранів медицини. Особливо слід відзначити заслуженого лікаря Світлану Костянтинівну Дорожинську, людину, яка 53 роки свого життя віддала медицині і служінню людям. Ми вдячні вам, люди в білих халатах, за те, що в найскрутніші хвилини ви приходите на допомогу і рятуєте людське життя.
Всього у світі можна досягти, усе придбати і добра нажити, та лиш здоров'я треба берегти, бо лиш його за гроші не купити. Бажаємо щастя, любі лікарі, бажаємо здоров'я і любові, бо ви найважливіші на землі. Хай Бог оберігає ваші долі, бажаємо щастя, любі лікарі, бажаємо здоров'я і любові, бо ви найважливіші на землі. Хай Бог оберігає ваші долі. Хай доля обдарує щедро вас за ваші нелегкі безсонні ночі, бо від хвороб рятуєте ви нас, хай завжди щастям сяють ваші очі, бажаємо щастя, любі лікарі, бажаємо здоров'я і любові, бо ви найважливіші на землі. Хай Бог оберігає ваші долі, бажаємо щастя, любі лікарі, бажаємо здоров'я і любові, бо ви найважливіші на землі. Хай Бог оберігає ваші долі.
Від всього серця дякуємо вам за те, що нам даруєте надії. Низький уклін шановним лікарям за вашу працю та щасливі сім'ї. Бажаємо щастя, любі лікарі, бажаємо здоров'я і любові, бо ви найважливіші на землі. Хай Бог оберігає ваші долі, бажаємо щастя, любі лікарі, бажаємо здоров'я і любові, бо ви найважливіші на землі. Хай Бог оберігає ваші долі, хай Бог оберігає ваші долі, хай Бог оберігає ваші долі.
Каждое третье воскресенье июня все человечество отмечает День медицинского работника. Это профессиональный праздник врачей, медицинских сестер, фельдшеров, медицинских регистраторов, младшего медицинского персонала, которые каждый день и ночь своим трудом сохраняют здоровье и спасают человеческие жизни. Это день, когда по-особому ощущаешь свою необходимость, востребованность и гордость за свою профессию. Медицинский работник – это не только профессия, это состояние души. Это постоянная востребованность, которую ты чувствуешь внутри, постоянное желание помочь. В нашем центре медицинском очень дружный, сплоченный коллектив. Все профессионалы своего дела, добрые, отзывчивые люди. Я очень люблю свою профессию, люблю свой коллектив. И спасибо вам, дорогие коллеги, за наше общее дело. Удачи вам всегда и во всем. Хочу пожелать здоровья, чтобы мы с вами были коллегами и никогда не становились пациентами. Поблагодарить за ваш высокий профессионализм и бескорыстный труд, за умение не только оказать помощь, но и выслушать пациента. Храните верность избранной дороге, и пусть достанет мудрости и сил жить счастливо, спокойно, без тревоги, чтоб каждый день вам только радость приносил.
Беда не знает выходных, и лиц она не различает, и пожилых, и молодых. Увы, она порой сражает, но рядом отведя беду, накинув белые халаты, как часовые на посту, несут врачи святую вахту. Белые халаты, вечные солдаты, вы за жизнь простую бьетесь до конца. Клятву Гиппократа дали вы когда-то. Белые халаты, чистые сердца. Легли морщинки возле глаз. Вдруг вновь нахлынула усталость. Держитесь, умоляю вас. Я перед вами преклоняюсь. Профессий много нужных есть, но повторять не перестану, что ваших душ коснулся свет, что нет профессии гуманней. Белые халаты, вечные солдаты, вы за жизнь простую бьетесь до конца. Клятву Гиппократа дали вы когда-то. Белые халаты, чистые сердца.
Белые халаты, вечные солдаты, вы за жизнь простую бьетесь до конца. Клятву Гиппократа дали вы когда-то. Белые халаты, чистые сердца. Белые халаты, вечные солдаты, вы за жизнь простую бьетесь до конца. Клятву Гиппократа дали вы когда-то. Белые халаты, чистые сердца. Белые халаты, чистые сердца.
В рамках обласної акції «Зірка пам'яті» медичним персоналом Центральної районної лікарні ведеться постійна робота по оздоровленню ветеранів війни, інвалідів війни, дітей війни та інших осіб, прирівняних за пільгами. Фахівці постійно проводять медичні огляди, ветерани проходять лікування в стаціонарних відділеннях ЦРЛ та у Кіровоградському обласному госпіталі. Путівку ветерани отримують безкоштовно. Тощев Лев Фролович – один із пацієнтів обласного госпіталя, каже, що чуйності медичного персоналу немає меж, особливо завдячує офтальмологу Ірині Барковій.
Я прибыл туда 9 марта в самом конце рабочего дня. Она уже была в отпуске, по приказу в отпуске, могла уже идти домой, но она не пошла. Она сделала первое назначение, на утро пришла, обследовала как следует, и так во время своего отпуска приходила неоднократно.
Лев Фролович безмежно вдячний світловодським лікарям, пригадує один випадок із життя.
Я очень сожалею, что на нашем 14-м участке сейчас не работает доктор Малютина. Она работает на Власовке.
Вот такой случай. В течение года, даже больше, она была у меня на квартире, часто вызывал я ее к больной жене. И однажды, провожая ее из квартиры, английский замок, я ей говорю: поверните против часовой стрелки, он откроется. Она опускает руки: откройте, пожалуйста. Сил нет. Вот как она, как работала наша Наталья Алексеевна. Под стать ей у нее сестра Лена. И когда я захожу в тупик, не знаю, что делать, находясь в поликлинике, я иду в 61-й кабинет, и эта Лена всегда мне поможет и всегда скажет, что делать дальше, как действовать и так далее и тому подобное. Я всегда ей говорю: Лена, тебе надо шагомер. Она так летает по этажам, по поликлинике. Ну, молодая еще. Огромная благодарность среднему медицинскому персоналу. Я так вплотную с ними сошелся, когда была больная жена, санитарам, сестрам огромная благодарность.
Із настанням літнього періоду збільшується кількість злочинів. Таку закономірність фіксують правоохоронні органи. Ми спілкуємося із начальником Світловодської поліції Андрієм Гулем. Андрій Андрійовичу, ну ми в черговий раз з вами зустрічаємося, аби дізнатися, яка наразі криміногенна ситуація в місті.
Ну, на сьогоднішній день криміногенна ситуація доволі складна. Як і завжди, домінують крадіжки. Це один із основних видів злочинів, які скоюються на території нашого міста. Також є ще шахрайство. Це такі, скажімо, два після крадіжок ідуть шахрайства, які в значній кількості скоюються відносно жителів міста Світловодська. І, як правило, майже 90% із них це шахрайства, скоєні за допомогою електронних систем, тобто інтернет, телефони і так далі. І так далі. Протягом останнього місяця у нас дуже активізувався такий вид крадіжок, як крадіжки каналізаційних люків. Вони були викрадені майже по всьому, ну, фактично в усіх мікрорайонах міста були скоєні крадіжки люків. На сьогоднішній день вчора ми затримали одну особу, зараз проводимо заходи по затриманню іншої особи, які причетні до скоєння крадіжок люків в місті Світловодську та їх реалізації. Значить, на даний час вирішується питання про затримання цієї особи в порядку статті 208 КПК України. По даному факту порушено кримінальне провадження за ознаками статті 185 Кримінального кодексу України, це крадіжка.
Які наразі іще слідчі дії проводяться? Ну, зокрема, мене цікавить, наприклад, справа громадського активіста Віталія Куцевича, на якій стадії?
Ну, дійсно, справа по факту злочину проти Віталія Куцевича зараз держиться на постійному контролі. Значить, на сьогоднішній день, як ми минулому разу вас спілкувалися, особи були затримані. На сьогоднішній день вони вже заарештовані Світловодським міськрайсудом і перебувають в СІЗО міста Кіровограда. По даному кримінальному провадженню вже з урахуванням тих показів і тих відомостей, які у нас маються на сьогоднішній день в слідчого, призначено значну кількість додаткових експертиз, які проводить і Кіровоградське бюро СМЕ, і криміналісти з метою встановлення всіх обставин того злочину, який відбувався в квартирі Куцевича. В зв'язку з тим, що на сьогоднішній день розпочинається літній період, громадяни будуть йти у відпустки, будуть відпочивати, все рівно, незважаючи на те, що економічна ситуація в нашій державі на сьогоднішній день доволі складна, але все рівно люди будуть їхати відпочивати. Також розпочався дачний період. Ну, в зв'язку з тим, як вже і в минулі роки можна зробити виводи, що якщо на сьогоднішній день крадіжки з дач будуть менше скоїтись, то з квартири буде крадіжок збільшено в зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що люди будуть відсутні за місцем проживання, і зрозуміло, що це буде одним із плюсів для злочинців, які будуть скоювати крадіжки. Тому хотів би звернутися до жителів міста Світловодська з проханням, якщо ви покидаєте своє місце проживання, то вживати заходи для того, щоб максимально забезпечити збереження особистого майна, про це проінформувати сусідів, зрозуміло, якщо це нормальні люди, з якими ви спілкуєтеся, щоб могли в разі якихось там незрозумілих ситуацій телефонувати на лінію 102 і викликати органи поліції для того, щоб могли завчасно реагувати.